Друзі, вітаю вас в ефірі Голосу Америки Українською. Розпочинаємо наші щоденні брифінги. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю, рівно о 18-й годині за київським часом. Говоримо про найбільш важливі та актуальні речі, що стосуються України, Сполучених Штатів, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш. Нагадую, що впродовж нашого 30-хвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання у коментарях на Ютубі чи Фейсбуці. Я спробую їх у прямому ефірі зачитати та відповісти, якщо буду мати відповідь. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитеся, чи слухаєте наші ефіри. Такі коментарі завжди приємно читати. Ну і також нам важливо знати, де чують та бачать Голос Америки Українською сьогодні. Друзі, вже сьогодні очікуємо звернення американського президента до Конгресу про стан держави. Це звернення насправді одна із найбільш вагомих політичних подій у Сполучених Штатах навесні кожного року, яка привертає увагу не лише тут, але і далеко за межами Сполучених Штатів. Окрім питань внутрішніх, президент буде говорити також і про відновлення американського лідерства на світовій арені, кажуть в Білому домі. І, звичайно, підтримка України тут на першому місці. Про це Джон Кірбі, радник з комунікацій Білого дому, сказав у інтерв'ю моїй співведучій Юлії Ярмоленко. Це означає, каже Кірбі, допомогти українським солдатам досягти успіху на полі бою проти російської агресії, адже від цього виграє і національна безпека Сполучених Штатів. Якщо ми дозволимо Путіну завоювати Україну, тоді він опиниться на порозі НАТО, каже Джон Кірбі. Юлія Ярмоленко розпитала в нього також про те, наскільки впевнені в Білому домі, що Конгрес таки схвалить допомогу для України і чи мають там якийсь план Б. Давайте послухаємо фрагмент цього інтерв'ю.
Україні бракує боєприпасів, і вона починає втрачати території, зокрема через брак американської підтримки. Чи ви досі вірите, що Конгрес може схвалити допомогу? Чи українцям варто готуватися до реальності, в якій нема американської допомоги?
We're going to keep working with Congress to see if we can get that supplemental passed. It's that important.
Ми продовжимо працювати із Конгресом, аби забезпечити це додаткове фінансування.
We are also working with allies and partners about contributions that they might be able to make.
Це важливо.
Not that they aren't already making, they are, but seeing what more maybe could be done.
Ми також працюємо з союзниками і партнерами щодо їхніх можливих внесків. Це не значить, що вони їх не роблять.
And of course, we're looking inside our own system, inside our own government and across the administration to see if there's anything else that we might be able to do to support Ukraine.
Вони роблять, але ми хочемо подивитися, що ще можна зробити. І, звісно, ми шукаємо, що ще може зробити наша адміністрація, аби підтримати Україну. Але жодне із цих зусиль не може замінити обсягу і масштабу, який нам забезпечило б схвалення запиту на додаткове фінансування.
But we've got nothing, none of those efforts are going to be able to replace the volume, the scale that the supplemental would provide us.
Але може бути план Б?
We Never not looked at what other opportunities we might have before us, but whatever they are, they're not going to be as good as the supplemental.
Ми завжди розглядаємо і інші можливості, які ми можемо використати, але якими б вони не були, вони не будуть такими ж потужними, як запит на додаткове фінансування.
There's no replacing the supplemental.
Як я вже говорив багато разів, немає якогось наявного магічного джерела коштів, здатного зробити те, що може зробити додаткове фінансування.
As I've said many times, it's not like there's some magical source out there that can do what the supplemental can do. But are we looking at options?
Чи розглядаємо ми варіанти?
We absolutely are.
Абсолютно, ми мусимо, враховуючи ситуацію на місці.
We have to, given the situation on the ground and particularly in the East.
Але ви все ще вірите, що запит можуть схвалити?
It's difficult to say with any certainty that that's really going to be up to Speaker Johnson.
Важко сказати з упевненістю. Це насправді залежить від спікера Джонсона. Ми знаємо, і спікер Джонсон знає, якщо він винесе це на голосування, законопроект отримає схвалення.
We know, and Speaker Johnson knows, that if he puts that to the floor, it'll pass. There's plenty of bipartisan support for that, both sides of the aisle in the House.
Є достатня двопартійна підтримка цього в обох партіях. Тут немає питань.
No question about that. The question is, will he put it to the floor?
Справжнє питання, чи винесе він це на голосування. І тільки він може відповісти на це питання.
And only he can answer that
Шість країн, зокрема Велика Британія, Канада, Італія, Німеччина та Франція, нещодавно підписали з Україною двосторонні угоди з безпеки, які мають надати Україні гарантії безпеки, поки вона не стане членом НАТО. Чи варто найближчим часом очікувати такої угоди між Сполученими Штатами та Україною?
We have been long working with the Ukrainians, obviously making sure that they have what they need in this war, talking to them about what they're going to need whenever the war ends, because whenever and however the war ends, they're still going to have a long border with Russia that they're going to need to safeguard.
Ми працюємо з українцями тривалий час, аби, це очевидно, переконатися, що вони мають те, що їм потрібно у цій війні. Ми також розмовляємо з ними про те, що їм знадобиться, коли війна закінчиться. Тому що коли б і як би не закінчилась війна, вони все одно матимуть довгий кордон з Росією, який потрібно буде охороняти.
And so, yes, the United States is talking to our Ukrainian counterparts about try to find ways to help alleviate the suffering of the Palestinian people.
І тому так, Сполучені Штати ведуть діалог з нашими українськими колегами про те, що ми ще можемо зробити у довгостроковій перспективі, аби переконатися, що вони можуть захистити власні інтереси, національної безпеки та український народ.
And on China, as you know, the president wrapped up not too long ago, a meeting with President Xi out in San Francisco, a good constructive dialogue. What more we can do over the long term to help make sure that they can defend their own national security interest and the Ukrainian people.
Наразі я не маю про що повідомити чи анонсувати, але так, розмови про це тривають.
I don't have anything to announce or speak to right now, but these are conversations.
Ось такий коментар Джона Кірбі, радника з комунікацій Білого дому, про те, як там працюють із Конгресом, аби домогтися ухвалення допомоги для України, а також про очікування від промови президента, звернення до американського конгресу про стан держави. Бачу, є коментарі на Ютубі, точніше на Фейсбуці пишуть, що є проблеми із звуком. Друзі, намагаємося це вирішити. Тим часом можете приєднатися до нашої трансляції на Ютуб, яка йде паралельно в цей час. Тому приєднуйтесь туди. Ми ж зі свого боку спробуємо вирішити технічні неполадки із Фейсбуком. Нагадаю так про стан держави, що сьогодні о 9-й годині вечора за Вашингтоном, це буде 4-та ранку за Києвом, будемо транслювати звернення американського президента наживо із перекладом українською, також аналізом сказаного і почутого в американському конгресі. Якщо ви в Україні часом не будете спати в той час, запрошуємо приєднуватися до нашого ефіру. Якщо ж будете спати, то в іншому разі зможете передивитися цю трансляцію вранці, коли проснетеся, так чи інакше запрошуємо до нашого ефіру. Тим часом про звернення президента і про очікування від нього у Конгресі поговоримо з нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою, яка зараз до ефіру приєднується. Катю, вітаю тебе, дякую, що долучаєшся до цієї розмови.
Вітаю, Остапе, і вітаю наших глядачів. Сподіваюся, що зі звуком все гаразд, принаймні на Ютубі. Але в будь-якому разі нехай долучаються, тому що є багато цікавого, що розповісти.
Абсолютно. Катю, давай поговоримо, чи радше продовжимо так тему про щорічне звернення президента, про стан держави до американського конгресу. В чому суть так цих щорічних звернень, Катю? Чому вони важливі і чого варто очікувати від звернення цього року?
По суті, це, як ти правильно зауважив, щорічне звернення президента Сполучених Штатів Америки, в якому він описує попередній рік, чи що, власне, вдалося досягти і яка ситуація станом на зараз, також план дій президента на майбутнє. У випадку Джо Байдена, так як це передвиборчий рік, він, власне, буде говорити не лише про цей рік, але взагалі про роки його правління на посаді президента Сполучених Штатів Америки. Загалом такі виступи розділяються зазвичай за двома принципами: це внутрішні питання та зовнішні питання. Стосовно внутрішніх питань, найімовірніше будуть підніматись питання кордону Сполучених Штатів Америки і кризи міграційної в Сполучених Штатах Америки. Також питання репродуктивних прав для жінок будуть підніматися. В той самий час щодо питань міжнародних будуть вже ж підніматися питання загрози автократії у світі, безпосередньо Росії, Китаю, КНДР та Ірану, а також ситуацій в Україні, Ізраїлі і ризиків для Тайваню. У ці питання варто очікувати, що буде піднімати президент під час свого виступу для конгресменів та сенаторів, власне, у Конгресі, але також це транслюватиметься для усіх американських глядачів, і, так би мовити, це буде звернення до нації про ситуацію як всередині держави, так і на міжнародній арені за часи правління президента Байдена. Загалом, щоб підсилити той чи інший меседж, лідери обох партій також приводять певних гостей, які є слухачами цього виступу. І, зокрема, вже анонсував лідер демократів у Сенаті Чак Шумер, що приведе пораненого українського військового з ампутацією ноги до коліна. Це Андрій Чевазоров із Кривого Рогу, перепрошую, і він був поранений, він підірвався на міні, і зараз в Сполучених Штатах Америки він проходить реабілітацію, і він був запрошений безпосередньо лідером демократів Чаком Шумером як слухач цієї промови серед інших також гостей. Серед інших, знову ж таки, гостей спікер Палати представників, так би мовити, лідер республіканців Майк Джонсон запросив також родичів, батьків затриманого американського журналіста Евана Гершковича, якого затримали в Росії, який зараз незаконно там утримується, і його родичі будуть присутні під час цього виступу також. І безпосередньо це є частина тих запрошених гостей, які є зі сторони республіканської партії.
Загалом виступ президента так чи інакше завершується на політичній ноті, тому що це власне питання про стан подій в державі, стан справ в державі. І в залежності від того, від якої партії ви виступаєте і яку партію представляєте, ви бачите різне власне враження щодо стану подій в державі. Так, учора, анонсуючи виступ президента і анонсуючи свої очікування від цього виступу, лідер демократів Чак Шумер заявив, що ця промова підкреслить усі величезні досягнення, зокрема в економіці, які зробив президент Байден. Водночас лідер республіканців, спікер Майк Джонсон, учора заявив, що загалом стан справ у державі можна підсумувати фразою «катастрофа та занепад». Відтак, в залежності від того, яку ви партію представляєте, ситуація щодо стану справ в державі виглядає по-різному. Пропоную послухати очікування від цього виступу сьогодні від лідера демократів та республіканців просто зараз.
When President Biden comes before the Congress to deliver his State of the Union this week, America
Коли президент Байден виступатиме перед Конгресом із щорічним зверненням про стан справ в країні, американці почують чіткі меседжі: наша економіка зростає, а інфляція сповільнюється. І це все результат інвестицій, які демократи зробили за останні кілька років. Я пишаюся тим, що був лідером більшості під час, мабуть, найуспішнішого та найпродуктивнішого скликання Конгресу за останні 30 років. І ці інвестиції справді виправдані.
years ago, thanks to reforms we
As you know, we're going to hear from President Biden about the State of the Union. And I've been asked many
Ми почуємо від президента Байдена про стан справ в державі. Мене, як і багатьох тут, не один раз запитували, як би ми одним словом описали стан справ в нашій країні зараз. Ви чули слова «криза», чули слова «катастрофа». Я думаю, що найкращим підсумком буде слово «занепад». І я кажу це з великим сумом, нам усім сумно, але завдяки нинішньому президенту ми, безперечно, в занепаді.
Як правильно зауважив Остап на самому початку, що сам виступ президента Сполучених Штатів Америки очікується о 9 вечора за американським часом, точніше за часом, власне, Вашингтону, а в Києві це тоді буде 4 година ранку. Ми за цим усім будемо стежити наживо і також розповідатимемо про виступ і, зокрема, про тези, якими президент згадає Україну у своїй промові. Але також варто зауважити, що після промови президента зазвичай буквально майже одразу є короткий виступ представника республіканської партії, який, власне, охарактеризовує власну позицію щодо стану справ в державі. І, власне, одразу після промови президента, після звернення президента буде також і коротке звернення представника республіканської партії, за чим ми також будемо стежити. І, власне, обидва виступи також будемо висвітлювати наживо.
100%. Катю, знаю, тобі також вдалося поспілкуватися із іншими американськими законодавцями, розпитати їх про очікування від звернення президента. І чи може Байден сказати щось, що вплине на їхню думку і пришвидшить ухвалення допомоги для України? Що вони тобі розповіли, Катю?
Загалом, як республіканці, так і демократи погоджуються на тому, що однією із важливих частин промови Байдена має бути або однозначно буде питання допомоги Україні. І, власне, заклик до законодавців, а саме до представників Палати представників, де зараз застрягла допомога Україні, винести її на голосування. Мені вдалося поспілкуватися учора як з демократами, так і республіканцями, і, власне, навіть із спікером Палати представників Майком Джонсоном. Я запитала його, чи є щось таке, що Джо Байден може сказати під час своєї промови, що могло би спонукати, заохотити спікера винести допомогу Україні якомога швидше на голосування. Своєю чергою спікер сказав, що все залежить, власне, від того, що скаже сам президент, але він, мовляв, не довіряє будь-яким промовам чинного демократичного президента. Пропоную послухати, що мені відповів у коментарі спікер Палати представників. Чи може Байден сказати щось таке, що заохотить вас винести допомогу Україні на голосування?
Побачимо, що скаже президент. Не думаю, що щось із цього буде правдою.
Загалом, як демократи, так і республіканці, як я вже зазначала, очікують великої частини або принаймні важливої потужної частини в промові президента, яка стосуватиметься України, якщо демократи вважають, що ця частина промови може або принаймні сподіваються, що може переконати деяких республіканців підтримати Україну або змінити свою позицію, це безпосередньо стосується тих, хто опонує допомозі Україні, то республіканці, з якими я спілкувалась, стверджують, що їхня партія і так в переважній більшості підтримує Україну, а будь-яка промова лідера демократичної партії, президента від демократичної партії не зможе переконати опонентів, які виступають проти допомоги Україні. І що, мовляв, будь-яка промова американського президента навряд чи вплине, власне, на республіканську партію, на республіканців і, власне, на спікера, від якого залежить винесення на голосування допомоги Україні. Позицію і очікування як республіканців, так і демократів, як в Сенаті, так і в Палаті представників. Пропоную послухати в наших ексклюзивних інтерв'ю.
I do, and I think
Я впевнений, що ми проголосуємо за допомогу в Палаті представників. Спікер та всі інші зараз зосереджені на бюджеті уряду. Але я думаю, що в палаті достатньо голосів, і ми ухвалимо допомогу. І я сподіваюся, що ви почуєте у зверненні президента вагомі аргументи, чому це так важливо зробити.
Це запитання припускає, що існує негатив щодо позиції або єдиної позиції республіканців по Україні, але цього немає. Є багато людей, які підтримують Україну, є інші, які не підтримують. Я дуже сумніваюся, що будь-що, що президент скаже у зверненні про Україну, матиме якийсь вплив на позицію республіканців у цьому питанні.
Я очікую, що президент буде дуже потужно говорити про нашу підтримку України, тому що наша підтримка України насправді є підтримкою нас самих, нашої власної національної безпеки, нашої віри у необхідність підтримувати інші демократії. І я сподіваюся, що його промова буде настільки сміливою та переконливою, що це зворушить деяких республіканців, які стоять на шляху цієї допомоги через політичні амбіції, яких я не розумію.
Yeah, I don't
Additional aid to Ukraine. I think that
Я не підтримую допомогу для України. Вважаю, що існує серйозний ризик ескалації внаслідок участі США у цій війні. Спікер Джонсон досить чітко сказав, що в першу чергу ми повинні турбуватися про наш кордон у нашій країні. Я впевнений, що ми почуємо заклик президента Байдена робити більше для України. Але республіканці в палаті хочуть переконатися, що ми робимо більше перш за все для цієї країни, для нашої оборони, щоб захиститися від загроз нацбезпеці через відкритий кордон.
ourselves from the national.
Безумовно, різні думки пролунали від конгресменів і законодавців, демократів та республіканців. Будемо стежити так, що скаже президент і чи вплине це якось на їхню думку. Катю, але чому ця промова важлива також і для Джо Байдена? Який політичний вплив у цей рік вона може мати?
Саме так, Остапе, ця промова, щорічна промова президента Сполучених Штатів Америки для Джо Байдена є особливо важливою цього року, тому що це є передвиборчий рік перед перегонами за президентське крісло. І фактично під час цієї промови президент Байден матиме змогу звернутися до американців і переконати тих, які, до прикладу, розчарувались у ньому, або закликати інших голосувати за нього і, так би мовити, переконати в тому, що досягнення, які він зробив протягом першого терміну, вартують того, щоб дати йому другий шанс і переобрати його на другий термін. Загалом це вже третя промова Байдена в Конгресі, так би мовити, State of the Union, її назва англійською, це означає про стан справ у країні. Це третя така промова президента Сполучених Штатів Америки Джозефа Байдена. І багато аналітиків і критиків, і, зокрема, республіканці, заявляють, що це може бути останньою промовою Байдена на посаді, якщо він програє ці президентські перегони. Відтак, ця промова і це звернення до американського народу фактично є також і політичною зараз агітаційною промовою для того, щоб закликати американців підтримати його під час передвиборчих перегонів.
Безумовно, Катю, будемо уважно стежити. Нагадую, сьогодні о 9-й вечора за Вашингтоном, це буде 4-та ранку за Києвом. Очікуємо звернення американського президента. Будемо транслювати наживо з перекладом українською і аналізувати також у прямому ефірі почуте і сказане у Конгресі. Катю, побачимося, думаю, з тобою вже ввечері сьогодні також. Катерина Лісунова, наша кореспондентка у Конгресі, була з нами на зв'язку. Друзі, бачу, є кілька питань із цієї теми та інших тем. Питає Тарас, як можливо, що в демократичній країні вирішення важливих питань залежало лише від одного спікера. Хіба це демократія? Питає Тарас. Тут, власне, потрібно розуміти, що, на жаль, інколи демократія, коли є баланс між виконавчою владою і законодавчою владою, трапляються такі ситуації, які ми бачимо зараз, коли виконавча влада в особі Білого дому, американського президента подає запит, законодавча влада, яку зараз в тому числі представляє спікер Майк Джонсон, має розбіжності у поглядах, і тому виходять такі ситуації, коли, по суті, те чи інше питання заходить у глухий кут. Інколи це спрацьовує на користь, коли є дебаланс цих гілок влади, виконавчої, законодавчої, судової. Інколи це виливається в ситуації, коли ті чи інші питання застрягають і наразі вирішення їхнього немає. Тому, в принципі, бувають по-різному. Так, по-різному це може спрацьовувати. Наразі, коли йдеться про Україну, бачимо, що воно виходить таким чином. Питання ще одне від нашого глядача, питає Amazing Johnny, наш глядач, чи можна спитати в Джона Кірбі, коли Україна отримає 12 систем «Петріот», які США обіцяли передати до кінця 2024 року. Я не впевнений, що ця інформація відповідає дійсності. Я не пригадую, щоб Сполучені Штати насправді обіцяли передати Україні 12 систем «Петріот». Йшлося про передачу іншої кількості, меншої кількості таких систем, але про 12 систем не йшлося. Принаймні, я не пригадую з того, що я чув у звітах Пентагону і з того, що я бачив у попередніх оголошеннях пакету допомоги. Друзі, рухаємося далі, говоримо про інше питання. Нещодавно ви нас питали неодноразово про те, чи можна завадити поставкам до Росії західних компонентів, зокрема мікрочіпів, які Росія, зокрема, використовує для воєнних цілей. Цю тему нещодавно також підняли на слуханнях у Конгресі Сполучених Штатів. За цими слуханнями та аргументами, які лунали на них, стежила наша кореспондентка Оксана Бедратенко. Якщо можемо приєднати до ефіру. Вітаю, Оксано, бачу тебе, ти приєднуєшся. Давай поговоримо так про цю тему, про західні мікрочіпи. На цих слуханнях, які ти слухала, нещодавно вони відбулися в американському Сенаті, українські та британські аналітики говорили про те, що 95% знайдених компонентів у російській зброї – це передовсім західні технології. Чому російська військова машина, Оксано, не може наразі обійтися саме без цих компонентів?
Так, Остапе, поштовхом до цих слухань у Сенаті послужила доповідь, яку президент України Володимир Зеленський передав американському сенатору Річарду Блументалю в Києві минулого місяця. І там справді видно, що 95% компонентів, які знайшли в російській зброї, вилучені з поля бою, це західні технології, 70% – це технології зі США. Ось як Річард Блументаль охарактеризував цю ситуацію.
The simple truth is that a vast number of United States parts and components are found in Russian weapons recovered on the battlefield.
Проста правда в тому, що в російській зброї, вилученій на полі бою, знаходять велику кількість американських частин та компонентів. Американські виробники підживлюють і підтримують гаргантюанську величезну воєнну машину Росії.
American manufacturers are fueling and supporting the growing and gargantuan Russian war machine.
Їх використовують в ракетах, дронах, боєприпасах й іншій зброї. Росіяни покладаються на американські технології.
They
Після слухання я поспілкувалася з Еліною Рибаковою, це віцепрезидентка Київської школи економіки. І в інтерв'ю вона поділилася зі мною переконанням, що російська військова машина не може функціонувати без західних технологій. Тобто, як вона каже, з 2008 року, з вторгнення у Грузію, Росія докладає відчайдушних зусиль для того, щоб побудувати власне виробництво зброї, власне виробництво техніки, однак не здатна замінити високотехнологічні західні товари, західні компоненти, які там використовуються. Причому йдеться не про те, що Росія переоснащує, переобладнує якісь старі мікрочіпи, можливо, знайдені в приладах побутової техніки, пральних машинках і так далі. Йдеться саме про нові поставки. Про це на свідченнях говорив Деміан Сплінтерс, американський аналітик з Центру досліджень зброї в конфліктах.
For cruise missile, about 50% is non-Russian components.
У крилатих ракетах майже половина неросійські компоненти, в дронах майже 100% неросійські компоненти.
And when you look at drones, you go to almost 100% non-Russian components. So opening those systems, we have seen no evidence of ripped off and because frankly, I'm always open to evidence coming up, and it may come in the future.
Коли ми відкриваємо цю зброю, ми не бачимо жодних доказів, щоб це були переорієнтовані чіпи, забрані звідкись. Ми не бачимо сенсу для Росії купувати пральну машинку за $500, щоб отримати компонент за $1, який можна отримати легше.
But to us, it makes little sense that Russia would buy a $500 washing machine for a $1 part that they could obtain otherwise.
Деякі з тих чіпів можна також використовувати в домашніх приладах, але інші ні. Якщо тільки ваша пральна машинка не літає, в чому я сумніваюсь.
Some of these chips, of course, can also fit in household appliances.
Компоненти, які ми знаходимо в російських дронах, не підходять для пральних машинок.
Оксано, яким чином можна перешкодити потраплянню цих компонентів до Росії? Чи є ефективні методи, як можна цьому завадити зараз?
Так, аналітики вказували на два основні шляхи, якими ці компоненти потрапляють до Росії. Це безпосередньо з країн Азії, таких як Китай, Філіппіни, де їх виробляють, або через країни Центральної Азії, через Киргизстан і Казахстан. Буквально вчора Wall Street Journal опублікував дослідження американських аналітиків на основі даних митниці, де вони вказують на величезний стрибок в торгівлі Киргизстану, Казахстану і Росії, а також цих країн, країн Центральної Азії саме з Китаєм. І аналітикиня американська Наталі Сімпсон вказує, що якщо китайські компанії самі виробляють ці компоненти, то вони просто торгують з ними через кордон з Росією. Але якщо це заводи навіть в Китаї, але вони виробляють західні компоненти, то вони тоді використовують інші компанії для того, щоб приховати цей імпорт, і торгують через країни Центральної Азії. Еліна Рибакова та інші аналітики, які свідчили на слуханнях, переконані, що ці потоки можна перекрити, якщо діяти дуже активно.
If that were the first best scenario,
За найкращого сценарію, якщо повністю відрізати доступ Росії до компонентів, це, ймовірно, змусило б Росію повністю зупинити військове виробництво. Це в ідеальному світі, де політика уряду дала б 100% результат. Росія не змогла б нічого виробити. Це очевидно. Однак, звичайно, Росія все ще отримує сотні мільярдів доларів від експорту і має значну мотивацію так продовжувати. Вона завжди шукатиме шляхи, як обійти експортні обмеження. Тому ми не очікуємо 100%. Якщо б було 100%, то завтра російська війна б зупинилась, бо вони не змогли б виробляти. На жаль, це ніколи не 100%.
Оксана, знаєш, постає тут питання також і про санкції. Вони хоч і певною мірою зменшують військову потугу Кремля, ну але, вочевидь, не можуть змусити Путіна відмовитися від своїх загарбницьких планів. І тут є коментар і запитання від нашого глядача. Тарас питає, думаю, можна тобі це питання адресувати, чому всі накладені санкції не можуть ефективно попередити потрапляння західних технологій та компонентів до Росії? Що може відповісти на це і чи є, можливо, якісь санкції, які могли б бути ефективними тут?
Саме це і питання і було центральним для слухань. Аналітики переконані, що саме ці експортні обмеження можуть бути ефективні порівняно з іншими санкціями, які лише дещо сповільнюють воєнну машину Кремля. Але під час слухання звучали діаметрально протилежні погляди. Так, сенатор Річард Блументаль, він вважає, що американські компанії можуть, здатні ефективно відслідкувати, куди йдуть їхні технології, навіть якщо цей товар вироблено на заводі в Азії, вони все одно можуть прослідкувати, куди він іде, і забезпечити, щоб він не йшов до Росії. Тому сенатори звернулися до Міністерства торгівлі США, щоб ще посилити ці експортні обмеження. З іншого боку, сенатор-республіканець Рон Джонсон прямо і відкрито на слуханнях сказав, що ці дії є марними. Він вважає, що Росія навчилася ефективно обходити будь-які санкції, і зміцнення цих санкцій призведе лише до ще більшого тягаря для американських компаній, але не буде ефективним. Ті аналітики, які свідчили на слуханнях, вважають, що попри те, що санкції, можливо, не діють на 100%, потрібно і далі їх впроваджувати, тому що це важливий удар по здатності Кремля провадити агресивну політику.
if you think the regime is futile,
Якщо ви думаєте, що це марно, то тоді нам треба озброювати до зубів Північну Корею нашими військовими товарами. Таке рішення, і я не думаю, що навіть сенатор Джонсон вважає таке рішення чудовим. Ці експортні обмеження запроваджуються не просто так. Тому неправильно говорити, що це марно, якщо ми не досягнули повного успіху в їхньому втіленні та виконанні.
Це надзвичайно нові заходи.
Because we haven't been yet successful in fully implementing and enforcing it.
У 2018 році США повністю переглянули режим експортних обмежень.
These are extremely new measure. The full revision or overhaul of the U.S.
Значно розширились повноваження щодо товарів подвійного призначення.
export controls took place only in 2018.
Ці обмеження застосували спершу до Китаю, тепер проти Росії через війну.
They got much expanded responsibilities and more responsibilities for dual-use goods, economic change.
Це новий інструмент, який треба застосовувати швидко, і уряд не встигає, а у компаній немає достатніх внутрішніх процедур, щоб виконати правила.
Since then, they've tested the waters a bit with China, and then the Russia.
Цікавий коментар. Це Оксано, дякую тобі, що стежила за цією темою, допомогла мені розібратися. Також, нагадую, є матеріал Оксани на нашому вебсайті «Голос Америки Українською». Закликаю вас зайти почитати цю статтю також. Там є більше про те, як можуть американські компанії, американський конгрес в тому числі, завадити потраплянню західних компонентів до Росії, які вона використовує у воєнних цілях. Оксана, дякую тобі. Оксана Бедратенко була з нами на зв'язку. Друзі, наш ефірний час підходить до завершення. Бачу, що сьогодні дивляться нас у Кропивниччині. Дрогобич вітає нас, вітає Київ, також Нікополь, Черкаси, Фінляндія, Львів, Канзас-Сіті, Дніпро, інші українські, не лише українські міста. Питають нас, чи ухвалили бюджет на 2024 рік, ухвалили тимчасову резолюцію, яка дозволяє фінансувати певні статті, певні частини американського уряду. Втім, повного бюджету очікуємо схвалення і досі. Друзі, нагадую вам підписуватися на наші сторінки у соціальних мережах YouTube, Facebook, ми також є в Твіттері, Інстаграмі, також і Телеграмі. Ставте дзвіночок до цього відео, аби його побачило більше людей і аби не пропускати важливих новин із Сполучених Штатів також. Побачимося сьогодні о 9 годині за Вашингтоном. Будемо транслювати промову Джо Байдена про стан держави у Конгресі. До зустрічі, бережіть себе.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки.